Перед початком перегляду маленьке оголошення. Один зі спонсорів, який підтримує мене на Buy me a Coffee, попросив мене запостити збір, який стосується його батька, який зараз воює за нашу з вами свободу на Донбасі. Тому, хто може, будь ласка, підтримуйте цей збір гривнею. Знайти ви його можете в описі під цим відео. Дуже вам дякую. Вітання, вельми шановане панство. Сьогодні ми закінчимо епопею по проходженню всіх біошоків, а закінчимо ми її ді ел сі-шкою, яка називається «Поховані в морі». Всі дві частини ді ел сі я постараюсь умістити в один відос. Тому для тих, хто не бачив попередніх відео по біошоку, дуже сильно раджу подивитись навіть про першу частину, тому що події оцього самого ді ел сі будуть відбуватися якраз в нашому улюбленому місті Захоплені. Проте, як ми довідуємося з самого початку, грати ми будемо за персонажів bioshock infinite.
І якщо у вас виникає запитання, яким чином творці засунули під воду цілу машину, то я вас обожнюю.
Короче, сідайте ще влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був біошок? Поховані в морі. Починаються же ж події цієї ді ел сі-шки з того, що ми прокидаємось в тілі Букера Девіта. Тільки тепер це рік тисяча дев'ятсот сорок восьмий, і він все ще працює детективом. Тобто, по суті, мало би в нього бути в житті все добре. В один момент в наші двері стукає і заходить жінка, яку звати Елізабет. Вона просить у нас прикурити.
Elizabeth.
Тут виявляється, що наша Елізабет — це і є Елізабет, і якщо чесно, на цьому моменті я трошки зосереджусь. Якщо ви пам'ятаєте кінцівку bioshock infinite, мали би зрозуміти, що Анна Девіт або Елізабет Камсток вирішила знайти всюди всіх Камстоків. І це мене насторожує, тому що, як ми знаємо, Букер Девіт і є Камстоком.
He's Zachary Comstock. He's Booker DeWitt.
No. I'm both.
Якщо ви цього не знаєте, то я вам нічого не винуватий. Я казав, подивіться, будь ласка, спочатку попередні серії. Коротше кажучи, Елізабет каже нам, що знає, де можна знайти одну маленьку дівчинку, яку звати Салі. Саме цією справою колись займався Букер, але він її покинув, так як зрозумів, що Салі вроді би то чи померла, чи її неможливо знайти, щось таке. Коротше кажучи, у нашої супутниці є інформація про те, де ми можемо знайти оту маленьку дівчинку. Тому ми прямуємо за Елізабет.
І тут ми бачимо захоплення, яке ще не захоплене сплайсерами. Я знаю, що це дебільний кала. <laughs> Мені подобається так, що ви хочете?
Тут ми також можемо зустріти великих татків, які в той момент виконували якісь ремонтні роботи, а не були великими татками для маленьких сестричок.
Господи Боже, таке враження, що я описую порнофільм. А може, я його і описую? Ну, про це знають тільки спонсори.
До речі, про спонсорів. Один з них в мене замовив на наступний тиждень пройти Відьмака першого. Зроблю невеличкий анонс. Наступного тижня вийде оце білобрисе непорозуміння, яке чомусь хтось називає Відьмаком.
Хоча всі ми знаємо, що істинний відьмак – це Генрі Кавіл. Сраки я вам запалив, тому давайте продовжимо. Також ми бачимо вчительку, яка навчає маленьких сестричок. І поки що ще не зрозуміло, чим будуть займатися ці маленькі діти, але вони вже виглядають як на одне лице. І я так подумав.
Ви ж розумієте, що в один момент нашого життя ми всі, всі люди на землі виглядали одинаково. Пишіть в коментарях вашу теорію, в який саме момент вашого життя ви виглядали так само, як я.
Тож до подій ді ел сі-шки ми доходимо до майстерні Сандера Коена. Я вам нагадаю, це той чувак, якого ми фоткали. І для кого ми фоткали. І тут нам на заваді стає перша же ж перешкода. Для того, щоб зайти на закриту вечірку Сандера Коена, нам потрібно знайти маску. Бродимо по трьох магазинах і завжди в мистецькому магазині ми можемо знайти ту саму маску. Тож пробираємось до Сандера Коена. І виявляється, що він був хворим на голову ще до того, як випив трошки Адама.
Сендлера. <laughs> Збочинець, блядь.
Коротше, для того, щоб він дав нам інформацію, де Саллі, ми маємо потанцювати.
I shudder to think what greater price he might care to extract.
Fitzpatrick! Beauty and pain.
Під час тих танців він б'є нас током, ми вирубаємось, і він передає нам інформацію про Саллі, що дуже дивно. Потім ми на якомусь ліфті чи то батисфері спускаємось вниз в глибину моря, бачимо там надпис «Поховані в морі». Коротше, тепер нам потрібно знайти Адам, який називається Дід Мороз, для того, щоб заморозити воду і пробратись далі. Пробираємось далі і бачимо, як на маленьку дівчинку нападають сплайсери. Іменно в цей момент ми усвідомлюємо, що це напали на Саллі. Якщо що, Саллі не є донькою Букера. Наскільки я зрозумів, Саллі була сиротою, а Букер просто взяв її до себе прихистити. Потім, в певний момент, він знову ж таки програв її в карточні ігри.
Що я можу сказати? Хвора людина, долбо...
Нам потрібно тепер зловити Саллі, тому що вона заховалась у вентиляційних шляхах, так як це робили в першій частині всі маленькі сестрички. І Елізабет видає прям таку геніальну думку. Нам потрібно закрити всі вентиляційні шляхи, потім нагріти вентиляцію до такої степені, щоб вона не змогла там перебувати, і таким чином витягнути її з одного незакритого люку.
Геніально, ми зараз будемо жарити дівчинку. Господи Боже, я вже себе ненавиджу за те, що я це сказав.
Коротше, ми бігаємо, вбиваємо сплайсерів і закриваємо всі оці вентиляційні люки. Після цього в термостаті піднімаємо температуру до максимуму. Так як Букер це не зміг зробити, бо тому що він не хотів піджарити Саллі, це зробила Елізабет. В цей момент ми пробуємо витягнути Саллі, але вона ніяк не йде. І тоді на нас нападає перший великий таточко. Тут ми починаємо з ним битись, і я вам скажу, що в цьому біошоку вбити великого таточка набагато і набагато важче, аніж було вбивати в першій частині. І тим більше в другій. Коротше кажучи, після смерті оцього великого таточка, якого я боров хвилин десять, по-моєму, у мене просто постійно патрони закінчувалися, я вмирав як ідіот. Ми підходимо до вентиляційного люку, з якого вже видно Саллі, але вона все ж таки не хоче до нас приходити. Тоді ми починаємо її тягнути і витягати. І тут же ж б'ють нас флешбеки, які били нас протягом гри, але там нічого такого не було. Коротше, виявляється, що оцього Букера Девіта насправді звали Захарі Камсток. Але в момент, коли він забирав в іншого Букера Девіта його дитину, дитина втратила аж ніяк не мізинець. Дитина втратила голову від таких новин. Я себе тепер ще більше ненавиджу, господи боже.
Коротше, до чого перший епізод взагалі привів? До того, що в кожному в своєму всесвіті є такий собі Захарі Камсток, який буде забирати в самого себе з іншого всесвіту дитину. В іншому всесвіті є інший Букер Девітт, який все ж таки буде програвати все в карточні ігри і промахувати дитину. Видається, що загальні події тут дуже схожі, проте це не так. Втратити мізинець і втратити голову – це дуже і дуже різні речі. Коротше, висновок такий. Всесвіти все ж таки різні. Рішення все ж таки майже такі самі, я так бачу. Події, які відбуваються через ці рішення, різні зовсім. Коротше кажучи, тут з'являються лютеси, які пояснюють, що він не зміг жити з тою помилкою, яку він вчинив, адже він забрав дитину, по суті, і в Букера Девіта, і в самого себе. Тому він попросив їх перенести його туди, де нічого не буде нагадувати про його попереднє життя. Саме тому вони його перенесли в захоплення, адже це місто під водою. А я вам нагадаю, Колумбія було місто повітряне. Також на нас дивиться Елізабет дуже-дуже злим поглядом. І як виявляється, це та сама дівчинка, яка втратила голову чи щось, я не розумію. Коротше, мені здається, що це просто Елізабет, єдина Елізабет, яка вижила і яка мститься всім Комстокам в всіх реальностях, які існують. Саме тому Захарі Камсток починає вибачатися перед нею, а вона йому відповідає: ти ж не жалієш про свої рішення, тільки ти пожалієш зараз про одне, про те, що пішов сюди зі мною. І я думав, що Елізабет його зараз вб'є. Проте це не так. Його вбиває великий таточко, який пробурює величезну дірку в його животі. Так помирає Камсток, і так закінчується перший епізод цієї ді ел сі-шки. Зараз же ж ми перейдемо до другого епізоду. Починається же ж друга ді ел сі-шка з того, що ми бачимо флеш-форварди виходить. Флеш-форварди про те, що буде відбуватися у першій частині гри.
They told me, son, you were born to do great things. They were right. I'm Atlas, and I aim to keep you alive. The name's Frank Fontaine.
I had you built. I sent you topside. I called you back, showed you what you was, what you was capable of. Even that life you thought you had, that was something I dreamed up.
І о, курва, сюрприз. Ми починаємо грати за ту саму Елізабет. І ми опиняємось в Парижі, там, де завжди мріяла побувати наша Елізабет Камсток. Або Анна Девіт. Я не знаю, я не знаю, як до них звертатися. Вони дві людини в одній. Коротше, буду звертатися, як вже буде виходити. І насправді мені здається, що це не Париж. Зараз я поясню. Тут всі такі привітні і прям всі знають Елізабет, що виходить, що це її рай. Тобто вона повернулась з раю для того, щоб врятувати Саллі від Атласа.
Також тут, в тому самому Парижі, ми починаємо переслідувати нашу Саллі. І обстановочка, скажімо так, міняється кардинально. Потрапляємо в якийсь провулок, де ми бачимо червоний шарик, за яким бігла Саллі. Потім заходимо в двері Букера Девіта, який знову ж таки чомусь присутній в Парижі. Там же ж ми бачимо, як Саллі починає горіти, через те, що ми підняли температуру в термостаті. І мене це, якщо чесно, трошки бентежить.
Тому що гра перейшла з розряду стрілялки в розряд хорор дуже і дуже різко.
Коротше кажучи, якимось чином ми прокидаємось на захопленні, де один з солдатів Атласа грає з нами в російську рулетку. В якийсь момент ми замічаємо Букера Девіта, який сидить і грає на гітарі, але наскільки я розумію, це просто галюцинації нашої Елізабет. Він починає нам диктувати, що ми маємо говорити Атласу для того, щоб вижити, або хоча б для того, щоб виконати завдання, яке ми собі самі поставили. Домовившись з Атласом, що ми піднімемо це місто до гори, то місто, яке виходить вже під захопленням. Ми відправляємось на наші пригоди. І перше, що ми знаходимо, це свій же ж труп. І от, ну, я не розумію, якщо чесно. Виходить, що в цьому всесвіті або за вини цього Камстока, якого вже вбили, померла не одна Елізабет, а двоє. Ця, до речі, померла від того, що її вбив великий таточко. Що в мене викликає дуже і дуже великі запитання. Тому що, по ідеї, Сучонг не винайшов формулу для того, щоб прив'язати маленьку сестричку до великого таточка. Тобто, по ідеї, цей таточко взагалі не мав на нас нападати. А знаю я це тільки через те, що ту формулу виведемо ми, формулу, яка прив'яже великого таточка до маленької сестрички. Коротше кажучи, зараз ми будемо йти і шукати лабораторію Сучонга. Для тих, хто не знає або не дивився проходження першої частини. Сучонг – це такий вчений, який вивів тих самих маленьких сестричок і великих батечок. Зараз він стикнувся з проблемою, що він не може знайти формули, яка може прив'язати великого таточка до маленької сестрички. А нашим завданням, як Елізабет, тут врятувати Саллі. Саллі в Атласа, відповідно, для того, щоб її врятувати, ми мусимо підняти нижню частину міста до гори, для того, щоб почалась громадянська війна між Ендрю Райаном та Атласом, або ей кей Френком Фонтейном. Також до нас на зв'язок якимось чином виходить Букер. І він зразу каже: я не Букер, я просто твоя підсвідомість, яка буде підказувати тобі, що говорити. До речі, всім раджу проходити цю частину ді ел сі-шки по стелсу, тому що так, по-перше, цікавіше, по-друге, атмосферніше. Коротше кажучи, ми представились Атласу
Як асасін, як... Господи боже.
Представились Атласу як асистентка доктора Сучонка. Тому зараз ми прямуємо в лабораторію того самого Сучонка.
Ютуб, не треба ніякі міри тут вживати проти того слова. То прізвище людини. Не будь підара... <coughs> Ой.
Коротше кажучи, в лабораторії того професора ми знаходимо машину лютесів. Але є одна маленька проблема. Вона поламана і нам не вистачає рівно трьох деталей. Яких деталей я не перекладав, я поняття не маю, що це за штуки, тому що я ніяка ж не технік. Проте ми знаходимо шифр того самого доктора Сучонка, в якому розписується повністю все, що потрібно для того, щоб машина функціонувала.
Right here. Never underestimate the fallibility of the egomaniac.
Looks like a punch list for things Suchong needs to fix the machine. A cold cathode tube, a carbon dioxide scrubber, and a heat sink. Any of the vending machines should have the cathode tube. And we can look for a C O two scrubber in the bathysphere showroom. A lot of models should have them. A heat sink. Oh, that's... Where in a department store are we gonna find...
Keep your cool with Old Man Winter.
That'll work.
Нам це потрібно, тому що ми хочемо відкрити двері в Колумбію, а Елізабет втратила свої сили. І взагалі вона вже тепер проста людина. Вона не бачить майбутнього, минулого і всі можливі варіанти розвитку подій. Вона не бачить нічого. Вона така сама людина, як ми. Коротше, одну деталь ми знаходимо в автоматі, в якому ми закупаємо ресурси. Інша деталь – це оцей Адам, який називається Дід Мороз. Третю ж деталь ми дістаємо в якомусь доку. І я взагалі поняття не маю, що це таке. Менше з тим, приносимо всі деталі до машини і вирушаємо в Колумбію для того, щоб дістати частинки, які винайшла Лютес. Це нам допоможе підняти оту нижню частину міста над верхньою частиною міста, або хоча б на рівні. Я б не сказав, що то було щось тяжке, ми дістаємо ці частинки дуже і дуже легко, тому що ми їх дістаємо з дирижабля мадам Камсток, яка в той час вже давно померла. Також Сучонг нас просить про ще одну штуку. Ми мусимо принести волосся або Д Н К людини, до якої прив'язаний Соловей. Так як він не знає, що це і є Елізабет, до якої прив'язаний був Соловей, то ми відправляємось у вежу Фінка, де ми, до речі, бачимо, як лютеси говорять з Дейзі Фіцрой, яка дуже і дуже жаліє і розуміє, що ніколи не побачить результат свого же ж повстання. Лютеси же ж пояснюють Дейзі Фіцрой, що її роль тут робити з Елізабет жінку. І дивіться, це слова <laughs> жіночого персонажа. Що робить з дівчинки жінку? Вона відповіла: кров. Коротше, для того, щоб її повстання було успішним, вона свідомо пішла на свою смерть. Менше з тим, відправляємось в ту саму вежу Фінка. Знаходимо годинник і трошки ходимо по його володіннях. І це просто щось дуже і дуже кріпове, якщо чесно. Виявляється, що захоплення і Колумбія завжди тримали зв'язок. Наприклад, Сучонг давав Адам, на основі якого робили енергетики. Фінк пробував вирішити завдання з прив'язкою дитини до великого таточка і навпаки. Як ви розумієте, оцю технологію він передавав на основі технології, яку використовували для Елізабет, яку використовували для Елізабет і Солов'я. От що я мав на увазі. Коротше кажучи, він закатував неймовірну кількість тварин для того, щоб вивести саме той ген, який буде прив'язувати Солов'я до Елізабет. Ми дістаємо волосся і повертаємось назад в захоплення, де нас чекає дуже і дуже неприємний сюрприз. Ендрю Райан, прознавши, що Елізабет потрапила в його місто якимось незрозумілим чином, оголошує її як злодія і пропонує їй угоду, що вона не допомагає Атласу, а починає працювати
На нього. Ми відмовляємось співпрацювати з диктаторами, саме тому ми починаємо битись з людьми Ендрю Райана, які на нас нападають. Коротше, відбивши атаку, ми прямуємо в офіс Френка Фонтейна, адже це найвища точка, яку можна підняти. І там є якраз чотири чи три балки, які піднімають все місто нижнє до верхнього. Тому ми беремо ці частинки, які тримають місто Колумбію в повітрі, і прикріплюємо до основи каркасу. Це і починає піднімати місто до гори. Але так як справедливості від Атласа ми аж ніяк не чекали, то нас беруть в полон.
Oh, great.
Did your mum ever teach you not to put your faith in strange foreign men?
Just give me the girl. She means nothing to you.
You've got that right. The girl means nothing. But you, love, you mean the world.
Тому що через те, що ми сказали, що ми асистентка Сучонка, Атлас починає нас катувати, щоб дізнатись про якусь диру чи щось таке. Я не розумію, що це, Ace of the Hole чи щось таке. Коротше, він в один момент навіть хотів зробити нам лоботомію. Коли Елізабет йому сказала:
Ну ти зараз в мене, типу, виб'єш всі спогади, я і так не згадаю, про що ти питаєш. Я в принципі не знаю, що ти говориш, але я і так не згадаю, про що ти питаєш.
Тому він привозить Саллі і починає робити лоботомію вже їй. Я от не розумію, чому не можна було стати на сторону Ендрю Райана, цього би нічого не сталося, і ми би просто відбили Саллі, або відбили би всіх маленьких дітей. Від цього явно тирана, але вже як є. Отже, в якийсь момент до Елізабет чи то повертається сила, чи що, і ми розуміємо, де знайти ту штуку, яку шукає Атлас. Отже, ми відправляємось на пошуки тої штуки. Взагалі, це фінальний етап цього ді ел сі і взагалі біошоку, і водночас початок біошоку. Зараз я все поясню. Але перед тим ми маємо врятувати великого татка за допомогою маленьких сестричок, які дають йому Адам, які дають йому свій Адам, я зазначу, свій. Великий батько прив'язується саме до цих маленьких сестричок. Потім ми бачимо, як Сучонг б'є одну з сестричок, і великий татко допомагає їм, тобто вбиває цього тіпа.
What? What are you doing? Get, get back! Get back!
Отже ж ми добираємось до папки, яка називається Ace of the Hole. Коротше, ця папка зашифрована сучонком. Саме тому, без ніяких сумнівів, ми несемо її до Атласа, адже без нас він її не прочитає. Віддавши всі ті записи Атласу, кажемо: давай роби те, що ти хотів. Я ж зрозумію, що ми не підемо звідси живі. І він починає бити нас ключем. Потім питається, що теж немає ніякої суті, що тут взагалі написано, скажи мені. І отут пов'язуються всі ігри Bioshock в одну. Елізабет відповідає йому, тут написано «Would you kindly?». На цьому він добиває нас вже до смерті. І по суті, в цьому всесвіті померло три Елізабет, відповідно, ще десь має бути одна. І знаєте, де ще та одна? Та ще одна Елізабет виявляється на літаку, на якому летів герой першої частини. Якщо ви зараз не розумієте, що відбувається, то, ну, прийдіть в себе.
Я теж нічого не розумію. На цьому повністю закінчується біошок. І починається, відповідно, ще раз. Тобто потім нам показують, що Елізабет бачить, що цей Джек врятує всіх дівчаток. Відповідно, канонічна кінцівка — це коли ти рятуєш всіх дівчаток, а не вбиваєш їх. І вона цим задоволена. Коротше, дивіться, я даю волю в ваші руки. Робіть теорії, які тільки хочете. Я прийняв собі таку теорію. Існує безліч можливостей. Кожної з тих можливостей може бути безліч інших можливостей. Тобто оці всі штуки, які відбувались в нашій грі, це просто одна з можливостей, які могли би відбутись колись. Або відбулись, а ми про те просто не знаємо. Коротше, будь ласка, не питайтесь нічого. Мені страшно, я не знаю, я нічого не розумію, я хочу поспати. Якщо що, четверта п'ятдесят один ночі. Саме тому я приходжу до висновку. Біошок – це дуже і дуже класна гра. І вона на рівні з Dark Souls розказує історію. Тому що ти можеш трактувати всі події, які відбулися в грі, так, як тобі захочеться. Мені, якщо чесно, комфортно з тою теорією, яку я для себе вивів, що це просто одна з можливостей, яка могла би статися. Коротше кажучи, в кінці я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам на Buy Me a Coffee. А це Арбітр Біна, Devil Darksider, Толік, Абунік, Дмитро Гирилів, Дмитро Дяків, Назар Самарець, Новіцький Віталій, Олександра Кузнєцова, Діглер, Назар і Юзлес. Якщо ви додивились до цього моменту, я хотів би вас попросити також підписатись на моє Buy Me a Coffee. Там цікаво і є трошки вже ексклюзивного контенту. Ну а тепер по традиції. Харкайте на все рососіянське. Цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!